Це сім'я Мрозовичів із Рівного. Батько Олександр, дочка семикласниця Настя та син четвертокласник Сергій. Для них підготуватись до занять у школі – суцільний квест. Діти навчаються за новою програмою, тож підручники їм мали б дати найсучасніші, але вчасно видрукувати їх не встигли. Тому Сергій ділиться посібниками з однокласником.
Ходити до свого друга – це не так уже круто, тим більше зранку, о, з десятої по тринадцяту годину. Це мало того, що холодно, взяти книжки, які ти йому даш.
Альтернативний та більш прогресивний вихід із ситуації знайшли для старшої Насті. В її портфелі взагалі немає книг. Натомість всі необхідні підручники містяться на планшеті, з яким вона і ходить на уроки.
Мені ситуація якось ця, ну, частично безразлічна, скажімо так, того що я ходжу з планшетом, в мене всі книжки закачані, в класі приблизно десять дівчат з книжками, з електронними, з планшетами.
В книгарнях же є необхідні підручники, але ціни там чималі.
Докуплять книжки – це однозначно ні. Я краще зразу вкладу більше коштів і вирішу це питання зразу і до одинадцятого класу, от, планшетом.
Безлад із забезпеченням підручниками пов'язаний насамперед зі змінами в Міністерстві освіти. Цього року вийшла рекомендація, згідно якої половину книг має придбати міське чи обласне управління освіти, чим вони раніше ніколи не займалися. Активіст і також батько школяра Олександр Безущук спочатку обурювався бездіяльністю місцевої влади, а коли вник у проблему, то зрозумів, що вони теж заручники ситуації.
У нас вийшла ситуація, коли Міністерство освіти і науки України поставило не в, якби, не в зовсім вигідне положення всі управління по Україні і всіх батьків. Міністерство освіти це все могло зробити.
Нині з Києва щодня частинами надходять посібники для восьмих класів. Скоро питання про них обіцяють закрити. Так само заспокоюють і четверті класи.
Для четвертих класів станом на сьогодні управління освіти отримало субвенцію з обласного бюджету чотириста сорок вісім тисяч. Ми вже заключили договори з дванадцять видавництв по Україні, і я думаю, через тиждень-два підручниками четверті класи будуть забезпечені сто відсотків.
Найбільша проблема з книгами для семикласників. Лише сьогодні бюджетна комісія погодила виділити додатково сімсот тисяч гривень, щоб покрити ці витрати. Але ще треба дочекатись, поки підручники видрукують. Скільки часу на це піде, в управлінні не готові сказати.
Всі розуміли, коли Міністерство освіти і науки відкрило репозитарій на підручники четвертих, сьомих, восьмих класів, то вчителі, от, в даному випадку міста Рівного, для четвертих класів вибрали сорок п'ять авторів підручників, а для сьомих класів вісімдесят один автор. Це так само створює певні труднощі із замовленням з друком.
Поки освітяни просять вибачення у школярів та їхніх батьків і закликають їх потерпіти. Крім того, міністерство офіційно дало дозвіл на користування старими підручниками. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».